В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий Господи, Ти благословив Святого Миколая глибокою вірою, яка допомогла йому вистояти навіть у важких ситуаціях. Він мужньо захищав правду і своїм прикладом приводив інших до Тебе. Ти надихнув його давати бідним і служити стражденним із самовідданою любов'ю. Будь ласка, зміцни мою віру, Господи, і допоможи мені, як святий Миколай, щедро жертвувати потребуючим, як у моїй родині, так і в моїй громаді. Святий Миколаю, ти втратив батьків у молодості через хворобу. Молися, будь ласка, за дітей, які залишилися без люблячих батьків, щоб їх міг утішити мир Христовий. Будь ласка, допоможи мені любити дітей і вчитися у них у моєму власному житті, щоб я могла наслідувати їхню просту віру та дивуватися світу. Будь ласка, молися за мене, щоб я любила Бога дитячою вірою, повністю довіряючи Йому навіть у стражданнях і втратах. Допоможи мені пам'ятати, що Бог є добрим батьком і знає, що для мене найкраще, навіть коли я не розумію. Будь ласка, також молися за, тут згадайте тих, за кого ви хочете молитися, або свій намір. Святий Миколаю, молися за мене, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.